Надія Михальчук. Якщо постійно перепрошую в людини, а людина не прощає, не хоче спілкуватися, черговий раз принижуватися, людина ця не з Богом і вище себе рахує за статусом. Можливо, їй бідних родичів не треба, а ти знову. Ага. Ну, дивіться, ну що ви ставите відносини між нами, знаєте, як на Олімпіаді. От саме головне, знаєте, перше місце, друге місце, у мене 10 балів, у мене 8 балів, у мене 12 балів. Ну, обов'язково має бути якесь місце хочу зайняти, розумієте? Та Бог послав своїх людей, щоб ми змінили землю. Там, де є зле, має бути добре. Там, де з тобою не хочеш говорити, перепроси. Та я вже два рази перепрошувала, вже п'ять разів перепрошувала. 70 раз по сім, каже Господь. Скільки я маю прощати, його питають. А він каже, що в Біблії написано сім раз прощати. А Ісус каже, 70 раз по сім. Наше завдання змінити світ. Не показати себе, який я правильний, а змінити світ. Як ви перепросите одну людину на цім світі, чи це ваш брат буде, чи сестра, чи це буде якийсь начальник, який вас обідив, або ви когось образили. Як одну людину перепросите, ви вже не дурно жили на цім світі. Ви вже не дурно з'їв кусок хліба свого. Наше завдання як християн – міняти цей світ. Не добиватися якоїсь там справедливості. Йой, мене принизили, йой, мене забули. Ви діти Божі. І я разом з вами. Ми маємо йти між людей і міняти їх. Вони мають ставати кращими. Як? Як хочете. Хочете, обнімайте їх, цілуйте, прощайте. Що хочете, робіть. Але вони мають стати кращими. Вони мають посміхнутися. Ви маєте змінити світ. Не цілий світ, одну людину. І так одну за другу. Вот завдання християн. А не справедливості. Я же старша, то вона до мене мала би перша заговорити. Будьте перші. Будьте мудріші, будьте добріші.